Виконуємо номер п'ятнадцять із вправ для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Автомобіль за деякий час подолав триста шістдесят кілометрів. Завдання перше. Яку відстань подолає автомобіль за той самий час, якщо його швидкість зменшити в одну цілу дві десятих раза, збільшити у одну цілу п'ять десятих раза? Завдання друге. Як має змінитися швидкість автомобіля, щоб він за той самий час подолав чотириста п'ятдесят кілометрів? Приступаємо до виконання, зробимо деякі пояснення. Швидкість і подолана відстань при сталій величині часу є величини прямо пропорційні. Тому, якщо швидкість автомобіля зменшити в одну цілу дві десятих раза, за той самий час він подолає відстань в одну цілу дві десятих раза меншу. І якщо швидкість автомобіля збільшити у одну цілу п'ять десятих раза, то за той самий час він подолає відстань у одну цілу п'ять десятих раза більшу. Приступаємо до виконання, запишемо. Завдання перше. І ще раз наголошую, що швидкість і відстань при сталій, при сталому часі є величинами прямо пропорційними. Тому зі збільшенням однієї величини друга збільшується у таку саму кількість разів. При зменшенні однієї величини друга зменшується у таку саму кількість разів. Якщо швидкість зменшити в одну цілу дві десятих раза, то автомобіль за той самий час подолає триста шістдесят поділити на одну цілу дві десятих, перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак, це три тисячі шістсот на дванадцять, триста кілометрів. Якщо швидкість збільшити у одну цілу п'ять десятих раза, то автомобіль за той самий час подолає триста шістдесят помножити на одну цілу п'ять десятих. Це дорівнює п'ятсот сорок кілометрів. І відповідь на друге питання. Як має змінитися швидкість автомобіля, щоб він за той самий час подолав чотириста п'ятдесят кілометрів? Поділимо чотириста п'ятдесят на триста шістдесят. Беремо по одному, виконуємо віднімання. п'ятнадцять відняти шість – дев'ять. Ми закінчили ділення цілої частини, поставимо частку кому. Тепер дев'ятсот ділимо на триста шістдесят. Беремо по два. Це буде сімсот двадцять. Виконуємо віднімання. Отримаємо в остачі сто вісімдесят. Дописуємо нуль, беремо по п'ять. нуль множимо на п'ять буде нуль. шість на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали, три на п'ять – п'ятнадцять, до три – вісімнадцять. В остачі нуль. Отже, робимо висновок, швидкість має збільшитися в одну цілу двадцять п'ять сотих раз. Номер п'ятнадцять із вправ для повторення розділу два виконано.